Ось така у нас буде неупереджена думка щодо того, як взагалі життя бачить те, як ми розвиваємося, як ми себе спрямовуємо, організовуємо як професіонала. Всі ми чимось займаєтеся. Ви можете подумати, наприклад, про себе як професіонала у вашій повсякденній діяльності, а можете перевірити, зробити такий чекап себе як професіонала у якомусь хобі або захопленні. Да? Не обов'язково це прямо ваш офіс, тим, чим ви займаєтеся професійно. А можете і так, і так, обираючи інтуїтивно не одну, а, наприклад, дві позиції. І подивимося сьогодні, як це взагалі виглядає з погляду, ну як кому, знаєте, притаманно думати там якомусь великому розуму, вашому янголу-охоронцю, самому факту життя, да, тобто попросимо допомоги, <laughs> хто у що вірить, і будемо намагатися на себе подивитися таким чесним, боже, виробився, зламався, друзі, мій павербенк. Ну що ж, будемо тоді так працювати, не темно, у нас в Києві постійно сонечко. Отже, дякую всім, хто, до речі, допомагає каналу або лайками, або коментарями, або іноді навіть там 2 рази на місяць якийсь донат залітає. Дуже вам дякую, бо, чесно кажучи, YouTube тримається сьомий рік. Сьомий рік YouTube тримається лише на тому, що я знаю, що якщо є якийсь ресурс, я маю його використовувати. Якщо в чомусь є талант, я не можу просто так знехтувати і не поділитися своїм талантом, не віддати цей талант. А ну зараз, друзі, чекайте, я ще раз спробую. Але розумію, що просто пауербенк здох за пару місяців. І це в Києві не було відключень, так що, друзі. Ну, коротше, ви ж мене бачите, <laughs> я вас також. Я хіба що можу, знаєте, що зробити? Зараз. Там у вас пальми, дельфінчики і все інше, а я зроблю ось так, і буде трошки більше світла. Бо сонечко ще не сідає, тому, будь ласка. Отже, як завжди, тайм-коди в описі. Якщо хочете зробити подяку каналу, віддячити, якщо у вас взагалі є таке бажання, як це зробити, також буде в описі. Якщо ви перший раз зайшли на цей канал, буде 4 позиції за цією темою. Ви можете інтуїтивно обрати свою. Якщо у вас є людина, яка вам не байдужа, можете обрати позицію і для неї, і подивитися, яка буде підказка. Яка буде підказка. А ми починаємо. Усі тайм-коди для вашого користування, щоб було зручно знаходити Одразу по позиціях також будуть в описі. Для візуалів зараз покажу. Боже, які квіти красиві, вже майже весна, майже весна. 22 лютого. Я також собі позицію придумала. Перша, друга, третя і четверта. Будь ласочка. Загадали собі позицію? Ну, погнали. Дивитися чесно і неупереджено на те, як життя бачить нас як професіоналів. Перша позиція. У кого перша позиція? Боже мій! Отут не просто професіонал. Тут людина, яка може створювати, ініціювати. Потім ця людина може зробити з усього структуру, може цю структуру розгалуджувати, може за цією структурою дбати і може нести відповідальність як керівник за інших. Бо це карта імператора, це така дуже дещо жорстка, а іноді жорстка структура, консервативна, міцна, непохитна. Це така людина, як вас бачить життя, котра все може увіковічити. Тобто, якщо ви щось будуєте, якщо ви вже кудись впряглись, за щось взяли відповідальність, а надто, якщо ви ще цю відповідальність, якщо ви керуєте іншими людьми, то для вас тут ви міцні, тут ви найліпший керівник, тут ви та людина, яка може витримувати усі шторми, усі якісь негоди, який би сильний вітер не дмухав, а ви можете протистояти всьому, того, що ви на себе взяли певну відповідальність. І на певному ще такому моменті в житті ви ніколи не зупинитесь. От ви така людина, ще як вас бачить життя як професіонала, яка все одно буде за своїм таким внутрішнім інстинктом, покликом хотіти завойовувати нові території, хотіти екстраполювати себе, якось масштабувати, виводити на новий рівень. Бо тут і амбітність, і така, ну, дещо загарбницька в найліпшому сенсі цього змісту, загарбницька діяльність. Тобто, якщо у вас є один офіс, ви завжди будете думати про те, як це розширити, як розгалудження зробити, да, і як з одного офісу побудувати цілу таку ланку. І це ті люди, які у своєму професіоналізмі досягають, дай вам Бог здоров'я, перша позиція. Досягають успіху саме тому, що є оця міцна воля, міцний дух, ця незламність, ця така непохитність і абсолютна готовність до того, щоб протистояти будь-яким, ну не те, щоб ударам, не завжди ударам, але й ударам також, да, долі. Давайте ще подивимося, як життя вас бачить. Ви можете довго на чомусь концентруватися. Дивіться, у вас така енергія, така ваша суть, як вас бачить життя. Ви не та людина, яка буде ризикувати постійно, десь там втручатися в якісь процеси, які ви не прорахували, за які ви не можете взяти відповідальність, за які ви не можете стратегічно. Ні-ні-ні-ні-ні. Ви такий продуман, котрий буде все одно думати 100 кроків наперед. Ви стратег, да? Ви звикли до того, що вам притаманно концентруватися, робити такі висновки, десь навіть незалежні від іншої думки. Взагалі, якби імператор – це від імперативності, да? Закон має імперативну дію. Тобто ваше слово – це закон. Спочатку ви імперативність, да, такий принцип імперативності, а потім вже всі інші. Тому тут ви вмієте балансувати, тут ви вмієте концентруватися, приймати рішення не так швидко, але коли ви розумієте, що ви прорахували кожен куточок. От кожен льох ви підняли, подивилися, що там ще може вас чекати, а чи немає там якихось таких плям, які потім можуть зіграти проти вас. Тобто ви та людина, яка дуже прискіплива, дуже інтелектуально схильна до роздумів, ви не будете швидко діяти якось безумно. Ні-ні-ні, ви та людина, яка дійсно, якщо вже щось собі побачила, то це 100 кроків вперед. І ви саме та людина, яка може йти на принципи. Тобто, якщо щось пішло не по-вашому, або ви бачите, що це не буде мати ніякого профіту, що справа не пішла у якийсь бік, на який ви дійсно розраховували, або щось пішло зовсім не по-вашому, ви можете все просто отак одним махом змітати.
Розтрощити, завершити, фінішувати, завершити, навіть якщо це вже мало якусь цінність, але ви не будете танцювати не під свою сопілку. Ось така ви людина. У вас дуже багато пристрасті, дуже багато такої творчої енергії, дуже багато енергії для того, щоб запалювати людей разом з собою. Абсолютно така харизма, вона виражається в тому, що люди дійсно бачать, як ви любите свою справу і наскільки у вас багато цієї жаги до того, щоб перемагати. Я вітаю першу позицію, кайфово, руліть. Можете дійсно вчити ще інших, але, знаєте, найкраще знання – це коли ми не тільки щось читаємо, так, у посібниках, а коли ми ще бачимо цей приклад живої істоти, від якої можемо просто заражатися її прикладом. Добре, друга позиція, який ви як професіонал, і як вас бачить саме життя, як професіонала. Ой, Боже, тут королева мечів. От якщо вам треба рубати, то треба звати вас. Ви людина, яка може в одну секунду все змінити, яка приймає рішення швидко, яка не дозволяє невігластву взагалі з'являтися у своєму колі, ви не дозволите нерозумності просочитися якось у ваш стан. Ви людина дуже цілеспрямована, дуже інтелектуальна, розумна, здравомисляча. І для вас прорахунок і інтелект такий холодний розум. Оце ваша фішка. Ви нічого не будете робити тільки інтуїтивно, або тільки за покликом серця, або, наприклад, ну я так відчуваю, або я до таролога, психолога, астролога сходила. О, най, най, най. Тут взагалі така комбінація для тарологів, да, королева мечів. Це така комбінація, коли всі королеви – це нібито таке відтворення стихії водної, але в той же час це ще мечі. Тобто це холодний розум, це вітер. Мечі в нас стихія вітру. І оце вода і вітер. І ви та людина, яка постійно буде починати процеси, яка буде процеси не тільки стартувати, але завдяки своєму інтелекту налагоджувати, рухати і допомагати іншим не чіплятися за той паровоз, який вже не їде. Тобто оце для вас ну, священно приймати рішення. Ви вмієте приймати рішення, ви не будете стояти осторонь, коли хтось не зможе це зробити. Ви постійно маєте рухати систему. Давайте прямо тут архетипічно, того що в нас фігурний аркан, да, вийшов. Угу. Але ви людина ще й глибока. Ви людина, яка схильна до глибоких роздумів, до того, щоб знаходити оцей самий притаманний вам такий глибокий внутрішній голос, але він не тільки на основі там «я так відчуваю» або тільки інтуїція, а такий глибокий аналіз, коли ви розумієте, що ви от кожною клітиною знаєте, чому так має бути. Ви можете прорахувати, ви можете наситити себе досвідом інших. А вам, що в мене за слово, вам не впадло буде десь з кимось поспілкуватися, можливо, якусь консультацію придбати, да, можливо, якість своїх фахових знань підвищити, бо ви розумієте, що все, що ви можете проаналізувати, все вам може допомогти. Тобто ви не будете цуратися, порадитися з кимось, або десь сказати, що стоп, тут я, наприклад, ще не фахівець, тому мені там треба додаткова інформація, проаналізувати, зібрати дані, подумати. Ви можете діяти швидко, так, опрометчиво, так, десь навіть жорстко, але якщо ви впевнені у своїй фаховості. А ось коли не впевнені, ви скажете: стоп, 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 мені ще потрібен додатковий час. Я маю там ще зрозуміти, ще якось зосередитися, ще вникнути в справу, поглибитися і таке інше. Клас, кайфово, того що можете це робити на постійній основі, можете брати за це відповідальність, не боїтеся, шуруєте вперед і дозволяєте собі бути і швидким, якщо це треба, да? Якщо ви точно вже впевнені в собі, і швидким, і якщо до вас хтось чіпляється, ви можете і рота закрити і сказати: так, я сам знаю, в якому темпі, в якому руслі мені зараз рухатися. Бо я за це несу відповідальність, я її не боюся, власне. Ось так. Так, погнали далі. Далі. Третя позиція, як вас життя зараз бачить як професіонала. О, скільки тут пристрасті, Боже мій, скільки сили, скільки пристрасті, скільки зараз такої боротьби, скільки наснаги довести щось про себе, доказати іншим, доказати собі, показати, яка ваша зараз сила, яка ваша міць. От ви в тій стадії, коли до вас просто не можна просто так підійти, бо ви будете рвати. Всі, хто зараз якось будуть там вам поперек стояти, ви зараз будете просто розривати, того що у вас стільки зараз оцієї могутності, спесі, яка просто як вибухова суміш, готова вже отак вириватися. За щось ви так будете зараз завзято боротися, і енергія просто неймовірна для того, щоб перевертати весь світ догори ногами. Що тут ще? Боже, дивіться, одне полум'я, одне полум'я, одна пристрасть, така суміш запальна, коктейль Молотова. От вас зараз можна кидати в будь-який процес, а надто, якщо це і ваша справа, а надто, якщо це якийсь кризовий момент, бо тут у нас і п'ятірка, і одиниця, да, і п'ятірка, і одиниця, тобто така воля через кризу направляється на роздупління якоїсь ситуації. Тобто криза вам дана для того, щоб оце запалення зараз спрацювало. Ну, просто ми другий раз на ваших очах. Я вам кажу, ви зараз здатні пробити будь-які скелі, перемогти будь-які ситуації, які вам заважають. Ви зараз просто в такій міцності, що ви можете зараз рухати просто гори. Тому не здавайтеся, це не завжди така енергія є, вона вибухова, але це для того, щоб почати або зрушити якийсь момент. Тому не втрачайте її і дійте, дійте, дійте. Так, ви схильні зараз до боротьби. У нас одні жезли, вже шоста карта, шостий аркан, і там все одно жезли. Ви здатні до боротьби, навіть якщо ви лишитеся один. І навіть один в полі воїн. І це зараз саме про вас. Тому якщо навіть прихильники або ті, хто навпаки зневірює вас у собі, вони всі зараз відженуться, бо будуть бачити силу і міць вашої сміливості і вашої боротьби. Вперед. І четверта позиція. Як зараз життя вас бачить як професіонала. Погнали. Боже, та хіба в нас сьогодні, я не знаю, це що за таке? Це просто сьогодні в нас якийсь неймовірний таророзклад, тарозанурення. Всі такі міцні, всі такі з такою енергією пробивною, життєвою, вітальною, неймовірною, міцною. Четверта позиція.
Завдяки вашому «я хочу» зараз життя бачить, наскільки ви можете завдяки своєму такому десь такому невгамовному хотінню показати себе, проявити себе, взяти те, що вам смакує, взяти те, від чого ви кайфуєте. От як ви зараз можете творити, запалювати щось нове. У вас дуже багато зараз ідейності, сміливості і такого бажання, знаєте, навіть якщо вам всі будуть казати, це неможливо, це якось егоїстично, на що ти це робиш? От ваш кайф зараз в житті, як життя вас бачить як професіонала, ваша професійність в тому, що саме завдяки тому, що ви хочете щось створити, показати, в цьому якось зіграти свою першу віолончель, так? Ви зараз можете творити дійсно дуже красиві речі. Не бійтеся, тут треба заявляти про свої бажання, тут треба дивитися, що вас запалює, що вас окриляє, що вас зцілює, що вам дає наснагу. Оцей смак шампанського такого, да, бурлеск у житті. Виявляйте себе, виражайте себе. От зараз все, що вам забагнеться, вам треба дивитися на своє «я хочу». До чого я зараз спрямована, що мене зараз запалює. При тому, що це саме той стан, коли ви не відчуваєте страху. А завдяки чому? Завдяки тому, що хочеться дуже проявитися, хочеться кайфанути від того, щоб дійсно зібрати свої, скажімо так, Оскари з цього життя. Це саме ваш час, чому ні? Ви таким чином виходите із якогось емоційного розчарування. Те, що ви зараз звертаєте увагу на свої страхи, на те, чого ви позбулися вже без вороття, те, з чим ви маєте розпрощатися, те, що у вас все ще має якесь відлуння, ви на це дивитеся і ви бачите, що потрібно створювати новий світ. Ви бачите свої страхи, свою невпевненість. Тут така дуже глибока робота над собою, як над професіоналом. Ви це розумієте. Але ви розумієте, що без бажання рухатися далі, щось створити, у чомусь відкриватися, у чомусь рости, у чомусь зрощувати себе постійно, без цього бажання Не буде нічого, попри те, що ви абсолютно чітко, дуже так усвідомлено бачите і свою невпевненість, і те, що комплекси, і не розумієте, як ще вибудовувати свій новий світ, але ви йдете до своєї мети. В тому числі, у кого запит саме на гроші, на матеріальний такий результат, який можна пощупати, да? Або на таку, на розширення, можливо, вже бізнесу, своєї справи, свого хобі, на монетизацію. Тут це буде, того що ви рухаєтеся до якогось нового такого хронологічного забігу. Тобто якийсь такий новий цикл у вас вже підходить, і ви розумієте, що з'являються нові бажання, з'являється якась така наснага діяти, змінюватися. Ви вже, от знаєте, у вас вже проснулося. У нас же було запитання, як саме життя вас бачить як професіонала. Так, можливо, це не така людина, яка там за собою буде армію вести. Ні, ви тут саме зараз розбираєтеся зі своїми бажаннями. В чому я хочу зараз себе ще якось виразити, в чому я хочу, можу і буду, що саме мені по кайфу, що мене запалює. В тому я і буду себе далі насичувати і розвивати. Тобто ви такий професіонал, котрий зараз повністю оновлює свою базу кайфовості. Кайфовості від того, що ви створюєте, від того, в чому ваше творіння, від того, що взагалі вам в житті надає оце насичення від здійснення саме власних бажань. А за бажаннями там вже подивіться, а яка ваша мрія? Бажання бажаннями. А в чому саме ваша мрія? Угу. І це така ще підказка, це такий момент, коли ви можете свою професіональну площину трошки занизити до моментів матеріальних, земних. Можливо, ви досі довго десь літали там, як кажуть, відлетівши, да? Або відлетівши були. А зараз ви спускаєтеся на більш такий матеріальний рівень і будете досліджувати, що саме в матеріальному ви можете зараз привнести через своє хочу, можу і буду. Роблю, бо саме так хочу. Боже, горить аж пече, як хочеться. Ланравделе! Пока!